Добрий вечір всім. Ми вже в підвалі. Часть вже їдять на вулиці, бо вони не дають проходу. Я тільки виходжу з, з, з під'їзду, вони вже зустрічають. Ще ось зараз докладемо їжу. Е, Я отримала коментарі такі, що я показую одне й те саме відео в одній одежі і мов би не кормлю я котиків, а в одне відео зняла і я його виставляю. То я вже почала міняти одежу, що я вже в другій одежі. Буду кожен день другу міняти, щоб вже не писали, що я одне відео виставляю і прошу допомоги. Я її прошу не для себе, люди добрі, а для них. Я для себе заробляю. Так що вибачте.